Молимося за виконання волі Божої в нашому житті, в житті України, в житті нашого народу. І Бог говорить, ви молитесь за, за виконання волі. Але і нагадав мені Іова. І показав, дивись, Іов жив в Євангелії процвітання. В нього все було. Все було, крім одного – пізнання Бога. І я прийняв рішення, що головне для нього не це, а пізнання Бога. Пізнання Бога. Боже, і ти сказав, і ти зробив так, щоб допустив сатану для одного, щоб Іов пізнав тебе і бачив тебе перед собою, як один на один, Боже. І коли Іов пізнав Бога, Бог повернув все Іову і примножив в десятки разів. О, Боже, в ім'я Ісуса Христа, допробач нам, що ми шукаємо того, що на поверхні, що перед нами, Боже, вишукуємо пізнання Тебе, Боже, пізнання Тебе, а вишукуємо для себе привілегій, для своєї плоті, для себе гроші, роботу, будинки, дружин, дітей, Боже. Але Ти говориш, все це прикладається після того, як ви пізнаєте мене. І я дякую Тобі, Боже, що ми живемо в період великої благодаті, коли Ти сам вселився в нас Духом Святим і сказав, пізнайте мене, тому що я в вас. Ти вже в нас, Боже, дай нам, пробач, Боже, нашу неуважність, пробач шукане, що ми шукали Твого, а не Тебе, Боже. Пробач Україну, народ України, владу України, що ми шукаємо не Тебе, Боже, не пізнання Тебе, Боже, а Твого. Тільки пізнання Твого відкривається шлях для Твоєї волі, для розуміння Твоєї волі для кожного із нас і виконання цієї волі. Пробач мені, пробач моїм братам і сестрам, пробач церкві Твоєї, пробач народу України, владі Твоїй, що ми не шукаємо волі Твоєї, не пізнавши Тебе, Боже, але Ти не відкриєш волю свою, поки ми не будемо пізнавати Тебе. А пізнання Тебе починається з віри. Віри в Тебе, віри Тобі, що все для блага віруючого.